Вітаємо на каналі Sanlarix. У цьому відео ми розповімо вам про все, що потрібно знати про портативні зарядні станції IQ BOX. Розглянемо готові моделі, зокрема портативну зарядну станцію IQ BOX на 600 Вт. Також ознайомимо з їхніми перевагами та характеристиками. Ми також висвітлимо ключові переваги рішень IQ BOX і пояснимо, чому співпраця з компанією Sanlarix є найкращим вибором для тих, хто прагне мати надійне та мобільне джерело енергії. Отже, залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про те, як портативні зарядні станції IQ BOX можуть підвищити автономність та енергоефективність вашого дому в умовах автономності під час відключення світла. Почнемо з огляду комплекту. Перше – це сама портативна зарядна станція. Це головний елемент комплекту, який забезпечить вас електроенергією. Друге – прикурювач для автомобіля. Цей прилад дозволяє заряджати портативну зарядну станцію від роз'єму прикурювача вашого автомобіля, що робить її використання ще більш універсальним і зручним. Наостанок в комплекті йде кабель зарядки портативної станції. Цей кабель забезпечує швидку та ефективну зарядку вашої станції в будь-якому місці, де є доступ до електромережі. Тепер поговоримо про ємність батареї. Вбудована ємність IQ BOX 590 Вт годин. Це означає, що ви можете заряджати декілька пристроїв одночасно та бути впевненим, що у вас завжди буде запас енергії. AC вихід на 220 вольт з номінальною потужністю 600 Вт і піковою до 1000 Вт дозволяє підключити потужні електроприлади. Ви можете без проблем працювати з ноутбуком, дивитись телевізор або заряджати електроінструменти. Завдяки цьому ви будете готові до будь-яких несподіванок, наприклад, відключення електроенергії. DC-вихід на 12 вольт 10 А ідеально підходить для зарядки та живлення пристроїв, таких як холодильники, вентилятори або навіть котли. Три USB-виходи з різною напругою дозволяють заряджати всі ваші мобільні пристрої, від смартфонів до планшетів і камер. Максимальна потужність 12 Вт забезпечує швидку зарядку для ваших пристроїв. Вихід Type-C з максимальною потужністю 60 Вт дозволяє заряджати навіть ноутбуки та інші потужні пристрої. Згадуючи про зарядку портативної станції IQ BOX, слід зазначити, що її можна заряджати декількома способами: через DC вхід з потужністю до 200 Вт від сонячної панелі або Type-C вхід з потужністю до 60 Вт. Це дозволяє швидко відновлювати енергію станції, щоб вона завжди була готова до використання. Також у даної портативної станції чиста синусоїда, яка гарантує стабільну та безпечну роботу чутливих електронних приладів. Це особливо важливо для таких приладів, як газовий котел або холодильник. Незважаючи на потужність, IQ BOX залишається компактним і легким. Його вага лише 6 кг. Це робить його зручним для перенесення та використання в будь-якому місці.
починаючи з вашого дому, офісу чи на природі. IQ BOX має стандартну гарантію на 2 роки, яку можна розширити до 5 років. Батарея пристрою розрахована на 3,5 тисячі циклів роботи до 80% ємності, 3000 циклів до 90% ємності і 2,5 тисячі циклів до 100% ємності. Це надає нам довготривалу та надійну роботу на багато років вперед. Система захисту BMS забезпечує безпечну роботу пристрою, захищаючи його від перенавантаження, короткого замикання та надмірного розряду. Ви можете бути впевнені, що ваші прилади та сама станція завжди знаходяться у безпеці. Сенсорний дисплей показує час зарядки, потужність та попередження про перенагрівання, що забезпечує зручність використання та надійний контроль над станцією. Потужний ліхтар з трьома різними вбудованими режимами у комплекті стане у нагоді в темний час доби або при аварійних ситуаціях. Розглянемо більш детально приклади використання портативної станції IQ BOX. Ємність 590 Вт годин, що дозволить нам безперебійно використовувати ваші пристрої, такі як телефон, ноутбук, роутер через порти USB та Type-C. Відпочиваючи на природі, ви можете підключити до портативної станції міні-холодильник через DC-вхід, щоб тримати їжу та напої холодними протягом 5 годин. Завдяки потужності 600 Вт і ємності 590 Вт годин IQ BOX може підтримувати роботу стандартного опалювального котла потужністю до 200 Вт та насоса потужністю до 100 Вт протягом приблизно 2 годин. Цього часу достатньо, щоб забезпечити тепло та комфорт у вашому домі, поки електроенергія не буде відновлена. IQ BOX може підтримувати роботу настільного комп'ютера потужністю до 300 Вт, принтера потужністю до 50 Вт та маршрутизатора потужністю до 20 Вт протягом приблизно 1,5 години. Також портативна станція IQ BOX може підтримувати роботу телевізора потужністю до 100 Вт та ігрової консолі потужністю до 200 Вт протягом приблизно 2 годин. Вона також може підтримувати роботу системи відеоспостереження потужністю до 50 Вт та сигналізації потужністю до 30 Вт протягом приблизно 5 годин. IQ BOX може підтримувати роботу обігрівача потужністю до 500 Вт або вентилятора потужністю до 50 Вт протягом приблизно 1 години часу. Також слід згадати про те, що IQ BOX може підтримувати роботу холодильника потужністю до 100 Вт та морозильної камери потужністю до 150 Вт протягом приблизно 3 годин часу. Розглядаючи переваги, завдяки яким портативна станція IQ BOX відрізняється від її конкурентів, слід зазначити наступні особливості. Здатність генерувати чисту синусоїду. Це відрізняє його від багатьох інших портативних зарядних станцій. Чиста синусоїда забезпечує безперебійне та стабільне живлення для найбільш чутливих електронних пристроїв. Друге, IQ BOX відрізняється високою продуктивністю та довгим терміном роботи з великою ємністю 590 Вт годин і можливістю використання до 3,5 тисяч циклів при 80% ємності батареї. Ця портативна зарядна станція забезпечить надійне живлення вашого обладнання протягом тривалого часу. Підсумовуючи, IQ BOX – це потужна та надійна портативна зарядна станція, яка відповідає найвищим стандартам якості та продуктивності завдяки широкому спектру виходів і великої ємності батареї, Вона забезпечить ефективне живлення різних електронних пристроїв навіть в умовах відсутності стабільного електропостачання. Захист від різних видів перевантажень та надмірного розряду гарантує безпеку підключених пристроїв. Чому слід обрати компанію Sanlarix при виборі портативної зарядної станції? Sanlarix є офіційним дистриб'ютором IQ BOX, що забезпечить вам впевненість у якості та оригінальності продукту. Крім того, співпраця з нами дозволить отримати розширену гарантію на 5 років, а також якісний сервіс та супровід підтримки у разі будь-яких питань чи проблем. Дякую за увагу! Не забувайте ставити вподобайки, а також діліться вашим досвідом користування портативними зарядними станціями. Бажаю вам мирних та сонячних днів!